Це моя подруга, моя напарниця, це службова собака Джилі. Вона зі мною разом проходила службу на адмінмежі з Кримом. 24-го, 5 ранку нас обстріляли, почалось повномасштабне вторгнення. Поки ми переховувались від обстрілу, нас взяли в оточення. Після цього нас взяли в полон. Джилі сказали відпустити. Вона до останнього намагалась запригнути в КАМАЗ, куди нас погрузили. Ну, але їй цього не дали зробити. Я, чесно кажучи, я вже не думав, що ми з нею колись побачимось. Реакція не така, як я очікував, але такий варіант я також розглядав, тому що це моя подруга, моя напарниця, це службова собака Джилі. Вона зі мною разом проходила службу на адмінмежі з Кримом. 24-го, 5 ранку нас обстріляли, почалось повномасштабне вторгнення. Поки ми переховувались від обстрілу, нас взяли в оточення. Після цього нас взяли в полон. Джилі сказали відпустити. Вона до останнього намагалась запригнути в КАМАЗ, куди нас погрузили. Ну, але їй цього не дали зробити. Я, чесно кажучи, я вже не думав, що ми з нею колись побачимось. Реакція.